Привіт! Мабуть, ви вже чули, що чисельні дослідження показали, чим нижчий артеріальний тиск, тим більше користі для здоров'я серця. Але це все ще залишає питання, яким є найкращий показник артеріального тиску саме для вас? Відповідь залежить від кількох факторів. Рекомендації лікарів визначають нормальний артеріальний тиск як менше ніж 120 на 80. Підвищений артеріальний тиск вважається від 120 до 129 систолічного, тобто верхнє число, і нижче 80 діастолічного, тобто нижнє число. Високий артеріальний тиск, гіпертензія першої стадії – це десь 130-139 на 80-89, а 140 на 90 або вище – це вже гіпертонія другої стадії, щонайменше так вважають лікарі на сьогодні. Хоча нормальний артеріальний тиск нижче, ніж 120 на 80 є хорошою метою для більшості людей, достатньо будь-якого зниження значення нижче, ніж 130 на 80. Це вже буде перемогою, особливо якщо артеріальний тиск раніше було важко контролювати. Бувають винятки. Людям з певними захворюваннями може бути корисно знизити артеріальний тиск нижче, ніж 120 на 80. Це можуть бути люди з діабетом, високим рівнем холестерину або регулярними епізодами стенокардії. Дослідження, опубліковане у випуску The Lancet за липень 2024 року, також виявило, що люди з діагнозом гіпертонія другої стадії, тиск 140 на 90 або вище, мали менший ризик серцевого нападу чи інсульту, якщо вони знизили свій артеріальний тиск нижче 120, ніж ті, які знизили артеріальний тиск лише до 135. Однак падіння нижче 120, незалежно від вашого стану, може викликати запаморочення, що у літніх людей може збільшити ризик падіння. Залежно від того, як люди реагують на зниження артеріального тиску, їм може бути краще триматись в діапазоні від 120 до 129. Якщо ваш лікар рекомендує працювати над зниженням артеріального тиску, першим кроком може завжди бути не ліки, а зміна способу життя. Наприклад, втрата зайвої ваги, уникнення великого споживання солі. Соль у вільному вигляді взагалі бажано при цьому прибрати зі своєї кухні. Прийняття корисної для серця дієти, наприклад, середземноморської дієти, і збільшення фізичних вправ. Деякі безрецептурні ліки можуть підвищувати артеріальний тиск, і їх слід використовувати лише за крайньої необхідності. Наприклад, протинабрякові засоби, деякі ліки від застуди та грипу та нестероїдні протизапальні засоби, такі як ібупрофен. Зміна способу життя може допомогти знизити артеріальний тиск на кілька пунктів.
У деяких випадках цього може бути вже достатньо, але таких жорстких змін способу життя, на жаль, буває важко дотримуватись. Ось чому ліки часто використовують, на жаль, разом зі зміною способу життя. І тим не менш, в ідеалі люди не повинні приймати ліки нескінченно довго. Якщо ваш артеріальний тиск покращиться і ви приймаєте звички здорового способу життя, ваш лікар може зменшити вашу дозу, або ви навіть можете врешті-решт взагалі відмовитись від ліків. Ну і не забувайте контролювати рівень свого тиску щоденно вдома, вранці та ввечері. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал.